Доброго дня! Вас вітає компанія «Домінанта Україна», перший помічник у боротьбі з кетозами. Хочемо познайомити вас з новим поняттям в технології виробництва молока, яке носить назву антикетозна програма. Коротко її можна охарактеризувати як дешевий резерв підвищення прибутковості за рахунок системного підходу до проблеми кетозу. Перед тим, як знайомити вас з поняттям про системний підхід, хочемо нагадати про те, що ж таке кетоз. Печінка – це фільтр, який виконує функції регуляції співвідношення білки, жири, вуглеводи в крові. І коли якоїсь речовини не вистачає, то печінка фільтрує ті речовини, яких з кормом в кров потрапило більше. Відповідно, чим вища продуктивність тварини, тим швидше вона забивається. Іншими словами, внаслідок порушення співвідношення білки, жири, вуглеводи, концентрація оцту в крові підвищується. Уявіть собі, ацетон в крові, про який імунітет, продуктивність та якість молозива може йти мова. Десятилітніми дослідженнями по всьому світу доведено, що субклінічний кетоз – основна проблема новотільного періоду корів. Уявіть собі, що при рівні клінічного кетозу в 5%, це коли ми на м'ясокомбінаті фіксуємо причину смерті жирна печінка, рівень субклінічного кетозу у вигляді метритів, маститів та зміщення сичуга досягає 40%. Задумайтесь, 40%. Небезпека кетозу криється ще в тому, що основними групами ризику являються групи тварин, які потребують особливого догляду та уваги. Такими групами є тварини перехідного періоду, тобто періоду переходу стану організму від сухостою до роздою. Саме в цей період відбувається поступове накопичення жиру в печінці та ацетону в крові, а в період перших 20 днів лактації хвороба інтенсивно розвивається в комплексі з ендометритом, субклінічним маститом, зміщенням сичуга і в 5% випадків клінічним кетозом. За останні 5 років клімат нашої країни змінився, і заготовити якісні основні корми стало ще складніше, ніж було до цього.
Тепер до людського фактору додалася ще й спека. Як наслідок, енергії основного корму не вистачає, щоб збалансувати раціон, і ми змушені збільшувати кількість концентратів в раціоні. До цього додається менеджмент стадом, і як результат ми отримуємо високий бал вгодованості – жирну корову, що в свою чергу і являється основною причиною підвищеного рівня оцту в крові. За останніми даними, економічні втрати господарства, пов'язані з кетозами, на рівні 1200-1500 гривень на одну голову в день. Підвищення надоїв неможливе без вирішення проблеми кетозу, і ми точно знаємо, що потрібно робити. Перш за все, необхідно запровадити діагностику. Це основа для аналізу імунного стану стада та оцінки ефективності годівлі та утримання сухостійних корів та нетелів, якості основного корму, менеджменту стадом та роботи будь-якої антикетозної програми. Концентрацію кетонів визначають в мілімоль на літр. Діагностика проводиться на 6-7 день після отелу. Результатами діагностики є наступні показники: до 1 ммоль на літр – норма, вище 1 ммоль на літр – проблема. За останній рік спеціалістами нашої компанії було продіагностовано більше 3000 корів, і ми маємо певний досвід у застосуванні різних антикетозних програм і препаратів. Як правило, основними препаратами, які використовуються при складанні таких схем, є розчин глюкози, кортикостероїди, інсулін, пропіленгліколь, сухий пропіленгліколь та захищений холін. Розчин глюкози є в кожному господарстві. Недорого, але доведеться увесь другий сухостійний період ходити з крапельницею біля кожної корови. Кортикостероїди – ефективний засіб для екстрених випадків. Якщо ж говорити за профілактику, то він не підходить із-за високої ціни, гіпокальцемії, яку він викликає, та зниження молочної продуктивності, так як в результаті перерозподілу циркуляції глюкози в організмі молочна залоза її недоотримує і як результат кетоз побороли, але молока немає. Інсулін може допомогти у випадку клінічного кетозу, але дуже низька ефективність як засобу профілактики. З досвіду можемо сказати, що рівень субклінічного кетозу в господарствах, де люди пробували застосовувати схему профілактики інсуліном, на рівні 50-60%.
Пропіленгліколь – ефективний засіб як для лікування, так і для профілактики кетозу. Проте незручний у застосуванні, так само, як і глюкоза. Ми знаємо людей в Україні, які індивідуально заливають кожну корову, проте ми не впевнені, що в них вистачає часу на іншу роботу, яка входить в обов'язки лікаря ветеринарної медицини. Сухий пропіленгліколь – ефективний засіб для профілактики кетозу і до того ж він є зручним у застосуванні. Проте ним фізично неможливо працювати з тваринами, які не їдять. Захищений холін – ефективний препарат для профілактики кетозу. Проте, незважаючи на те, що він виводить жир з печінки, основну проблему, а саме дефіцит глюкози в крові та дефіцит енергії для виробництва молока, він не вирішує, в результаті чого ми все ж недоотримуємо наші 2-3 літри молока. Сухий пропіленгліколь із захищеним холіном – комплексний антикетозний препарат, спрямований на профілактику хвороби в другий сухостійний період. Потужне джерело надходження глюкози для підтримки оптимального співвідношення білки-жири-вуглеводи, для попередження процесу адсорбації жиру печінкою та забезпечення швидкого виведення жирів з печінки, навіть при висококонцентрованому типі годівлі. Являється донором метильних груп, економить метіонін, зручний у застосуванні. Профілактика – це комплексне рішення проблеми кетозу. Ефективність роботи схеми 90%. Вона включає в себе комплексний підхід і застосовується за наступною схемою. Сухий пропілен з холіном, в другий сухостій по 350 грам на голову. В день отелу примусово 500 грам рідкого пропілену, не скільки для профілактики кетозу, скільки для профілактики зміщення сичуга внаслідок анорексії, відсутності апетиту. Необхідно змусити корову напитись води та наїстись. Найправильніше це робити спеціальним зондом – пів кілограма рідкого пропілену та 40 літрів води примусово. Шостий-сьомий день – діагностика, перевірка ефективності роботи антикетозної програми та додаткове вливання тваринам, які мають підвищену концентрацію кетонів. Вигода профілактики – дешевий резерв підвищення прибутковості за рахунок підвищення продуктивності на 2-3 літри на корову на добу. Всі скоро будуть це робити, тому що профілактика кетозу тягне за собою підвищення кількості якісного молозива і, як наслідок, основу технології вирощування ремонтних телиць, про яку ми розповімо у наступному відеоролику.
Дякую за увагу! Наші контакти перед вами. Приєднуйтесь до друзів в соціальних мережах, заходьте на сайт. Всього найкращого!